Єгоре, цього разу в Кубку Кривбас стартує доволі рано, в одній тридцять другій фіналу. Які очікування від першого матчу?
Е, Та очікування, на- налаштовуємось на тяжкий матч, буде непростий виїзд, е, довгий, тому, в принципі, команда, я вважаю, теж е, їй буде нам що доказувати, тому, в принципі, налаштовуємося на такий е, серйозний матч, і е, у нас також стоять цілі в кубку, тому будемо намагатись якомога пройти далі.
Згадай свій останній матч на Львівщині.
М, Ну, я пригадую матч з Шахтарем, напевно, е, останній, який ми грали на Львівщині. Я е, після травми, напевно, це моя була перша гра. Е, Я пропустив певний проміжок часу і вийшов з Шахтарем на двадцять хвилин. Зіграли один один, тому, в принципі, ось ці, те, що згадав по останньому.
Е, Команди першої та другої ліги вирізняються бійцівськими якостями. Згоден, що важливо не допустити недооцінки суперника.
Так, сто відсотків. Я думаю, що м, е, потрібно команду налаштувати так, щоб е, вони е, не їхали туди і вже думали, що зараз ми легко виграємо чи ще щось. Тому е, потрібно налаштовуватись на боротьбу, і я знаю, як команди грають в першій лізі, тому що там грав, і с- вони дійсно за кожен м'яч, кожен момент вони будуть віддавати всі сили, це сто відсотків, тому нам не потрібно е, недооцінювати суперника. Я думаю, нам тренерський штаб е, це, на це вкаже, тому, думаю, не, не має бути в цьому проблем.
Макс Задерака і Олександр Кемкін визнані найкращими гравцями минулого туру. Погоджуєшся з вибором експертів?
Та, звісно, на сто відсотків погоджуюсь, е, що Макс, що Олександр е, провели дуже якісний поєдинок. Е, Макс забив два голи, Кема також е, багато виручив, тому я вважаю, що цілком закономірно.